Зразу хороше настроєння. У мене зразу хороше настроєння. І я благодарю Бога за те, що бачу восход сонця. У мене, короче, куча було реанімацій цих е, цікавих, цікавих реанімацій, які, до яких я йшов сам. Скажімо, десять-дванадцять реанімацій. Е, ви знаєте, у мене друзі кажуть: "Як ти можеш взагалі улибатися? Як ти можеш взагалі улибатися?" Каже, в тебе життя така аварії, реанімації, каже, ти отак ось вигрібався, каже, <laughs> із цих, із е, лап смерті. А в мене чудовий настрій вообще, я, я себе чувствую краще, ніж в тридцять. Мені сорок вісім через місяць. Е, через місяць сорок вісім, я себе чувствую краще, ніж тридцять. І я бачу е, сонце, і я щось так подумав, говорю: "Боже, спасибо, що я бачу цей восход сонця, що я сьогодні зранку поїду на море, що я взагалі можу передвигатися, що чувствую себе хорошо". А потім подумав: благослови себе до життя. Благослови себе до життя. От щось мені так прийшло, е, щось мені так прийшло такі слова. Ви знаєте, вчора вечором я думав про життя. Я думав про життя, я, я люблю отак сісти, подумати. Буває, у мене листочок і ручка, сісти, подумати, от именно благослови себе до життя. І подумав, як багато людей, які запрещають собі жити, які запрещають собі радуватися життю. Е, багато людей, які живуть общественним, живуть общественним, які живуть дітьми, які живуть внуками, які живуть сусідами, а собі забороняють бути щасливими. Це як благословення до життя. Благос... Е, Дозвольте собі жити. Отак можна. Дозвольте собі радуватися житті. В будь-якій ситуації, в будь-яких условиях треба дозволяти собі радуватися житті. І це не так тяжело. Це не так тяжело. Тобто, е, жити для себе. Жити для себе. Ми завжди живемо для когось. Я по собі просто знаю. То я жив ради дітей, то я жив ради батьків, то я жив ради бізнесу, то я жив ради якихось заробітків, ради машини. Ну, коротше, от постійно ради, ради, ради. А так остановиться і подумати, а що я дійсно хочу? А що я дійсно хочу? А що, а чи роблю я те, що хочу? А чи займаюся я тим, що мені подобається? Чи хожу я на роботу, тому що мені страшно уходити з тої роботи, чи мені дійсно нравиться ця робота? От знаєте, як е, хочеш ніколи не, не працювати, зроби так, щоб хобі стало своєю роботою. І це дійсно так. Якщо робота нравиться, вона буде приносити чудову прибыль. А якщо ви ходите на роботу, тому що Тому що міняти не хочеться, тому що тут стабільно, але ви в душі, вам не нравиться ходити на роботу, то ви знаєте, нічого з цього хорошого не буде. Во-первых, зарплата вас не буде устраивать, тому що ви ходите на роботу, яка вам не подобається. В-других, ви не будете ощущати прелесть цього життя. Колись Олексій Арестович сказав, мені так ці слова, я, мабуть, года три назад е, дивився це, це інтерв'ю, і він каже: чоловік Сейчас вспомню. Человек создан для счастья, як птица для полета. А я отак дивлюсь, і мені отак ось відкривається, як ото чакри відкриваються. Думаю, блін, ну які класні слова. Людина создана для щастя, не для страданий, не бідкаться. От я дивлюся, як вообще, у мене по вулиці, там я виріс, до батьків, коли я їжджу. І я всіх знаю по вулиці. Тоді я ж виріс при Совєтському Союзі, не було ні інтернету, та й телевізор не, не в кожного був. І <clears throat> ми виходили там, і постійно батьки мої гуляли, ну балакали, там вечором якось собирались. Мужики грають в доміно або там просто побалакати. Жінки взагалі там балакали на якісь теми, а ми, хлопці, бігали, в м'яча грали. І я зараз бачу, як також всіх знаю по вулиці, і зустрічаються там якісь, ну, люди, яких я знаю по сорок років. І перше, що вони розказують, це жалуються. Перше, що вони розказують, це жалоби. Яка мала пенсія, яка погане життя, яка несправедливість у світі. Я, я сразу собі кажу: стоп, фільтруй, фільтруй. Тому що якщо люди на тебе виливають жалоби, я взагалі не думаю так. Я не думаю, що світ несправедлив. Я думаю, що світ іменно справедлив. Е, я не жалуюсь про здоров'я. <laughs> Блін, у мене вже мої одногодки, хлопці, які, з якими я виріс, вони зустрічаються, два чоловіка ще недавно зустрілись, і мені в одного спина, в другого вже я, я дивлюсь, думаю, ого, оце я попав. Уже починають балакати про болячки, про спину, про, про голову. Ну, коротше, ну, ну, ну бред. Я живу іншим життям. Я благословив себе жити. Задумайтесь і ви. Задумайтесь і ви, що ви можете бути щасливі. Оце от реально так раз. А що я хочу, щоб бути щасливим? От реально, хочу я ходити на цю роботу, хочу я жити за цю пенсію. Якщо ви не хочете жити за цю пенсію, шукайте можливість заробітку. Не бійтеся кинуть роботу. Звичайно, не треба отак кидати і потім остатися без грошей. Начинайте шукати е, заробіток інший, роботу іншу. І не бійтесь, це ваше життя. Тільки ви відповідаєте за те, щасливі ви чи ні. Нема зверху хтось, який вам там, я не знаю, там якийсь демон і так буде вам там, о, я хочу, щоб іменно той був нещасливий. Ні. Знаєте, от дивився я колись недавно про Тору, і мені е, понравилося, типа, чи є сатана. А той, ну, якийсь учитель, я не сильно в них розбираюсь, розумних людей багато, я буває, мені в Тік-Токі попадається, чи в Фейсбуці. А він каже, сатана у вас внутрі. Ви, каже, самі не хочете бути щасливим. Ви боїтеся, ви дивитесь, як там рідні кажуть, як колеги кажуть. Звісно, бути нещасливим це, це прекрасно, тому що всі рядом будуть казати, о, і ще один нещасливий, і будуть вас підтримувати, тому що нещасливим бути, скажімо так, хорошо для інших. А ви спробуйте бути щасливим. Благословіть себе на щастя, благословіть себе на життя. Ви знаєте, я не знаю, сто тисяч чоловік поверне це відео, не буде навіть слухати або скаже, ну бред несе. А один-два чоловіка, якщо задумаються, а чому я отак думаю, чому я нещасливий? Тому що всі рядом кажуть нещасливий. А чому я хожу на цю роботу? А чому я оце так займаюся цим ділом, яким не люблю? А чому я по вечорам дивлюсь телевізор або втикаю там в YouTube або в TikTok? Мені що, нема чим зайнятися? Нема, якщо вам нема чим зайнятися вечором, якщо ви живете ради когось, ради дітей, ради внуків, ні, неправильно. Жити треба ради себе. Благословіть себе на щастя, благословіть себе на життя. Може, до когось я достукаюсь. Дякую, що мене слухаєте. До побачення. І хай у вас все буде.